Всім привіт! Почались у нас жнива Сої двадцять двадцять чотири. Тут домоло... виїхали ми в другий день це молотити. Така ділянка від площі була змолочена, десь три з половиною гектари. Там вечором вони виїхали е, два дня назад. Тоді вночі, в той день вже, в слідуючий день вночі вже дощ. Вчора ми почекали, виходить, позавчора. Сьогодні ми вже виїхали, да, і в п'ятницю ще, в четвер ще був дощ, а це ми вже виїхали на жнива. Молотити, соя Монсанто, не пам'ятаю, як там вона далі. Молотимо. Е, був трохи сьогодні влажнувате, набиває, але так і ми будемо молотити. Е, позавтра дощ зночі показує, то треба її забрати, цю сою. Там є посередині кусок, а друга соя, то вона трохи, як вам сказати, вже зеленкова, та будемо тоді після дощів. О, колгосп перебиває грудку після, вони площі після соняшника подіскували по сухому тяжкими дисковими хетезами. О, і це вони тяжелими катками цю грудку, ну, вже, мабуть, кінчають цю площу. Так як класний трактор є з амазоновським таким лущильником, походу вони ним не встигають всі площі забрати. Ти це такі справи, підписники. Ти помаленьку жнивуємося. Помалу, трохи стебло ще мокрувате, наче пробували не дуже таке мокре, але все одно комбайна було забило ось. Трохи хапнув він комашника з краю, залізли зразу в бункера. Тато подивився, вичистили землю, тут там трошки було. Десь відро було, викидав тато. Такі щось трошки є на ній, де-не-де. Рідкі дує стручки, є лучше. Рідкі десь по тій площі, що це ми змолотили. Тато посчитав, то по п'ятнадцять вона дає. Трохи є влажновате зерно, але так і забираємо. Побоїмося ми щось татом лишати її на ці дощі. Є прямо хрустить зерно, є вологе. Бачите, де рідшіше, то трохи є стручків. Що тут зараз покажу по зерні. А зерна ось такі губки. Маленькі. О, возимо вісімсот дев'яносто два точка два. З прицепчиком цим нашим газоновський такий, з газона зроблений.
О, йому заскладаємо потихеньку, не маємо ще розпредвал ще не прийшов. Зробив тато таку накидку сьогодні. Кльонки таке розкручується, тут на скоби прибивав, друг дощ, щоб накрити сою. І сьогодні хочемо хоч прицеп намолотити. Має трохи більше, якщо вийде, але то я помалу йде комбайн дуже, щоб не забивало. Нам треба викручувати тоді. Але дасть Бог, вітер є, зараз цього туди, назад, тут дує, має, дасть Бог, все буде добре, і воно піде скоріше. Ой, що це? Там воно сусіднє поле господарство посіяло ріпак, скільки вже більше неділі назад. А ми жнивуємо сою. Зараз повторюся, соя Монсанто. Начав вище брати, але цей рік, бачите, стручки високо кріпляться, не лишається. Все це було тут забило, вичищали. Набереться, о. Щось так і воно помаленьку буде получатися. Бачите, воно похороване, то геть листя не попадало. Листя, бачите, сухе, ще не сухе. Ну, сухе, що можна сказати. Такі сойки. Той прицеп прямо намолотили, прямо чисто. Він джоніком змолотив без землі. Слава Богу, хороша. Ой, вже пора, заїжджали з татом на кукурудзу сьогодні. Да, вже б тако можна було б молотити вже прямо. Почти хрустити. Вже хрустити, які качани лишилися догори, і був дощ. Трохи вологоваті, а ті прямо що донизу, то все хрустять. То прийдуть вже дощі. І на той тиждень вже в кінці тижня дасть Бог буде комбайн і змолотим, щоб воно і зерно було сухеньке, і саме поле було не затрамбоване. Тоді легше оралось. Спочатку, думаю, здіскуємо, наверно, потім будемо орати. Вже мені сподобалось, бачив люди. Ем Х П, М Х П е, перебивають лущильником. Цим мульчером. Мульчером перебивають кукурудзення, і тоді буде хорошо нагоратися. Ну вони ще вже такі добрива вносять бочкою такою, наверно, кубів вісімнадцять бачив. Ззаді такі лущильники, воно в землю вносять, а тоді його оруть зразу.
Там він забрав смужку, молотим тут. Трохи від краю лишили, а то є недогон. Трохи розсівача десь загубив, наверно. Але то ерунда для нього. Головне, що він молоте. Такий зріз. Помаленько ходить, щоб не забило. Зараз тут відкоситься. Було йому нормально заходити. І будемо молотити. Це я беру. Прямо хрустить. Прямо як пересохша кукуруза. О, лупе, вітер, пилюка йде. Дасть Бог, все добре буде. Наче тако трохи ось затягнуло хмару, але наче там сонце зараз вона пройде, сонце проріжеться, буде все, дасть Бог, добре. Вітер такий добрий. В тракторі сидів, аж трактором хитає. Так, молотять помаленьку. Сьогодні мали тонувати трактор, але відмінили. Хочу затонувати з татом. Ну, людина затонує нам. Вигру... Так, вигружаємо. Наверно, повного бункера, звісно, нема. Але там він, наверно, б не забрав би. Пилюка трохи йде, відвівається. То що надо. Вітер ти відвівається. Трохи він переварив його, трубу. Там вже було протерто. І молотим. Все. Нічого не висипав. Молотимо, молотимо. О, зараз полетить вітер в сторону, воно полетить. Давай випльовуй. А, все, пошло. Летить ззаді комбайна. Головне, щоб ззаді комбайна вилітало. Бо колись було, як цього комбайна забило, я помню. Оце страшне. Аж порвало всередині ті почіпники дерев'яні. Рушаємося. Соя чистенька, слава Богу.
Лупе. Зараз трохи треба вперед дати. П'ята передача понижена. Дві з половиною тони прицепі, п'ять тонн в прицепі. Їхали розвантажуватися. Хорошо ним здавати цим прицепом, да. Ну як на скорості попадеш в яму, як гупне по навісці, ще й гружений. Але що маємо, то маємо. Та соя тут була висипана. Чиста, як золото. Мішки трохи з крупою мішаю. Попросили на хранення, треба, щоб забрали, бо тоді вигружатися. Трохи ні. Бо будемо крутитися буде. Так, зараз розшплінтую. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ваде, ваде! Вперед. Тут багато. Давай назад, давай на. Назад, давай, давай. Ваде. Нема. Давай. Давай. Що він там таке?
Та давай. Ще, ще. Ще, ще. Стій! Та когось. Та на чуть-чуть. Хватит! Прицепа. Стій! Стій! То додому. Домолотили. То, що на сьогодні там трошки не домолотили, там щось комбайнер спішить, щось. Там пару смужок, смужка лишилась туди назад. О. Зараз відкрию склада. О, смужка лишилася. Там вже тою домолотиться. З другої сторони від тої зеленої смужечка лишилася, там та неповний прицеп. Не знаю, скільки там. Дві з чимось тони, наверное, привіз. Може. Я должен привезти. Так. Заїжджаю. Хоче висипати чи не буде. Воно хоче просто лишити його. Так, на цьому своє відео завершую. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!